У 1958 році в Брюсселі на всесвітній виставці було названо 12 найкращих фільмів усіх часів і народів. Однією зі стрічок, що потрапили до списку, був фільм «Земля» українського кінорежисера Олександра Довженка. Ця картина і сьогодні вражає дивовижною мистецькою досконалістю. Олександр Довженко по праву вважається режисером-кінематографістом номер один в українському кіно. Але ми знаємо, що і в європейській, і в світовій кінематографічній культурі Олександр Довженко займає дуже високе й поважне місце. Довженко прийшов в кінематограф у зрілому віці, вирізнявся з когорти інших режисерів своїм неповторним почерком. А ще він був художником, і це знайшло відбиток в його фільмах. Усі вони розпочинали своє життя на папері. Він змальовував кожну сцену майбутньої стрічки. Єдиним критерієм побудови кадру для нього була краса. Її режисер вмів бачити в усьому з дитинства, яке провів на Десні. Він писав у своїх щоденниках: «Щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду, ходив босий по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що й сьогодні, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оті зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах». Народився майбутній кінорежисер восени 1894 року в селянській родині в селищі Сосниця на Чернігівщині. Вже в дитинстві Сашко зіткнувся з бідою. З 14 дітей, народжених у сім'ї, живими залишились тільки він і сестра. Таке раннє знайомство зі смертю змусило його усвідомити ціну життя, тому він так жадібно потягнувся до знань. Юність його схожа на калейдоскоп яскравих картин. Глухівський учительський інститут, робота вчителем на Житомирщині, навчання в Київському комерційному інституті, а потім в Київській академії мистецтв, служба в лавах армії УНР, арешт і концтабір. Багато з цих біографічних моментів в подальшому будуть використані в його кінокартинах. У 1926 році Олександр Довженко розпочинає роботу на Одеській кіностудії. В Одесі, яка вже була своєрідною матір'ю кінематографа, Олександр Довженко став першою знаковою українською постаттю, бо на той час знімали в основному режисери з Москви. Після громадянської війни 1917-1923 років Олександр Довженко жив у Харкові, тодішній столиці України. Там працював письменником і малярем-карикатуристом. І до 1925 року він малював карикатури на політичну тематику, культурно-мистецьку тематику, друкувався в місцевих газетах, але йому цього було замало.
І в Одесі він вирішив спробувати в жанрі комедії, написавши два сценарії картин «Ягідка кохання» та «Вася Реформатор», які стали першими фільмами митця. Робота над картинами була важкою. У Довженка виникали постійні конфлікти з операторами, які не розуміли його режисерського задуму і не могли покласти сценарій митця на плівку. Тому, мабуть, ці фільми й складно назвати шедеврами. Довженко-режисер з притаманним йому неповторним почерком народився набагато пізніше. З великим ентузіазмом він розпочав роботу над картиною «Звенигора», яка вийшла на екрани у 1928 році. В цій картині і починається власне Довженко як оригінальний митець. Стрічка проводить глядача сторінками історії України, періодами скіфської епохи, Гайдамаччини аж до часів більшовизму. Прем'єра фільму «Звенигора» відбулася 13 квітня 1928 року у Києві. Ця картина змінила образ Довженка, зробивши його провідним українським режисером та спричинивши запеклу дискусію про національний кінематограф. У радянські часи «Звенигору» оцінювали як тріумфальне зображення будівництва нової соціалістичної держави. Зараз сюжет переосмислюється і постає як зображення міфічної України, сила і вічність якої, як гайдамацький скарб, заховані у історичній пам'яті народу. Важко описати ажіотаж, який розпочався навколо фільму. Усе, що відбувалося в картині, вразило не тільки глядачів, але і кінематографістів. Труднощі з прийомом «Звенигори» виникли і у керівництва ВУФКУ – Всеукраїнського фотокіноуправління. Ніхто не очікував, що «Звенигора», цей зухвалий фільм Довженка, викличе вихор вражень, думок, оцінок авторитетних митців та критиків, що люди, причетні до кіно, помітять своєрідне кінематографічне мислення. Охопивши великі простори історії, режисер невимушено оперував асоціаціями, художньо з гумором трансформував фольклорні дійства та історичні події. Фільм «Звенигора» з успіхом демонструвався в Москві, Франції, Голландії, Бельгії, Греції, Великій Британії, навіть за океаном, у США, Канаді і Латинській Америці. Окрилений успіхом картини, Довженко розпочинає роботу над картиною про революційні події «Арсенал». В основу другого фільму трилогії митець поклав трагедію повстання і поразки на київському заводі «Арсенал» проти Центральної Ради. Довженко, захоплений ідеями національного визволення та соціальної революції, виніс події повстання на маргіналії наративу, створивши кінець кінцем програмний політичний фільм для української інтелігенції по обидва боки барикад громадянської війни. Фільм про те, що не можна вбити в людини прагнення до волі. Національна рада американських кінокритиків відзначила «Арсенал» серед 5 найкращих стрічок 1929 року, поряд зі «Страстями Жанни Дарк» Карла Теодора Дрейєра.
У 1930 році вийшов третій фільм трилогії «Земля». На думку кінокритиків, фільм став еталоном нового українського кіно, яке здатно заворожувати глядача, змусити переживати його, радіти і плакати разом з героями фільму. Про нового режисера все більше говорили в Європі й Сполучених Штатах. Захоплений Чарлі Чаплін сказав: «Слов'янство поки що дало світові і кінематографії поки що єдиного творця, мислителя і поета Олександра Довженка». Але радість творчого успіху фільму «Земля» було трохи притлумлено. Через декілька днів після виходу його було заборонено. У кінотеатрах він транслювався менше 2 тижнів. Тоді глибокі образи землі та українців, які цінують її понад усе, налякали комуністичну верхівку. Спочатку, хоч і з певними купюрами, компартія фільм Олександра Довженка схвалила, але невдовзі йому почали закидати натуралізм і неправильні акценти. З одного боку, сюжет нібито висловлює формальну підтримку колективізації. Красень Василь привозить у село трактор, щоб виорати куркульські межі, а злий місцевий куркуль його вбиває. Але при цьому Довженко за властивим йому символізмом змальовує землю, врожай, людей і навіть коней і волів як одне нерозривне ціле, що існує з давніх давен. І цей акцент на справжніх цінностях народу в фільмі прозвучав значно сильніше, ніж неоднозначна тема класової боротьби. По суті, цей німий фільм дуже промовисто зобразив конфлікт споконвічної традиції, філософії народу з тими методами, якими діяла тодішня влада. Це врешті-решт і розгледіли комуністичні цензори. І як результат заборона стрічки в СРСР на довгі роки. А тим часом покази в Європі забезпечили Довженкові світову славу. І зараз «Земля», на думку кінознавців, входить до десятки найвеличніших фільмів світу. У 1934 році Довженко був вимушений покинути рідні краї й переїхати до Москви, оскільки вище партійне керівництво Української Республіки готувало арешт кінорежисера. Друзі Довженка, щоб убезпечити його, допомагають зустрітися зі Сталіним. Між ними відбувалася довга розмова, якою обидва залишилися задоволеними. Уже в цьому факті відчувається увесь розпач митця при зіткненні з радянською репресивною машиною. Однак він, схоже, усвідомлював, що фізично знищити його система не зможе. Надто вже гучний успіх мав фільм «Земля» у всьому світі. Усвідомлював це й Сталін, тому вирішив тримати Довженка поближче до тіла, в буквальному сенсі.
Він же замовив Довженкові й дві наступні пропагандистські агітки «Аероград», побудований вже на сибірському матеріалі про боротьбу зі старовірами та японськими диверсантами. Олександр Петрович працював до сьомого поту. Потім був фільм «Щорс» про такого собі українського Чапаєва. Що там казати, ось ці фільми радянським кінокритикам уже показово сподобалися. За перший тиждень «Щорса» переглянули близько 31 мільйона глядачів по всьому Радянському Союзі, як на 1939 рік колосальна кількість. Цей фільм приніс Довженкові не лише славу, але й статус номенклатурі. Він став депутатом, керівником Київської кіностудії та членом президії комісії з присудження Сталінської премії. У травні 40-го року він закінчив сценарій до нового фільму. Нарешті йому дозволили приступити до виконання своєї давньої мрії – постановки картини «Тарас Бульба». Режисер підібрав акторів, визначився з натурою. Перші зйомки були призначені на 21 червня, а 22 червня почалася війна. З початком війни Довженко не відсиджувався в евакуації, а попросився на фронт, де став кореспондентом однієї з газет. За надруковане в ній оповідання «Ніч перед боєм» навіть отримав подяку від самого Сталіна. У 1942 році в одній із газет Довженко надрукував оповідання «Україна в огні». Паралельно з тим він веде щоденник та пише кіносценарій «Україна в огні». Коли фрагменти твору потрапляють на стіл до партійного керівництва, вони сприймають роботу обурено. Уривки сценарію з'явилися у пресі у вересні 1943 року, викликавши обурення радянської пропаганди. А 26 листопада 1943 року Довженко запише в щоденнику: «Моя повість «Україна в огні» не сподобалася Сталіну, і він її заборонив для друку і для постановки». Довженка не заарештували, його звільнили з посади художнього керівника Київської студії, натомість його перевели в Москву на центральну студію кінохроніки, де він займався монтажем і озвучкою документальних кінофільмів. Після смерті Сталіна Олександр Петрович намагається повернутися в великий кінематограф, але його намагання виявились марними. Режисеру заборонили навіть приїжджати в Україну. Так тоталітарна влада зламала Довженка митця. І навіть після смерті Сталіна зламаний Довженко просто доживав віку в задушливій тоталітарній атмосфері. У 49-му на екрани вийшла стрічка «Мічурін», останній прижиттєвий фільм, чергова пропагандистська агітка. Згодом йому дозволили вирушити в Каховку на будівництво ГЕС. Там він збирав матеріал для майбутнього фільму «Поема про море». В останні роки Довженко був зайнятий педагогічною роботою, викладав в Всесоюзному інституті кінематографії. Він викладав у Москві українською мовою, всі розуміли, не було тоді проблем.
У 1955 році він, одначе, закінчив роботу над кіноповістю «Зачарована Десна», останнім своїм шедевром. Уже наступного року серце його припинило свій несамовитий рух. Поховали Олександра Петровича в Москві, далеко від рідного краю. Всесвітня слава до українського майстра прийшла вже після його смерті. Спочатку був Брюссель у 1958 році. Фільм «Повість полум'яних літ» за сценарієм Олександра Довженка, знятий його дружиною Юлією Солнцевою, був відзначений преміями на міжнародних кінофестивалях у Каннах, в Лондоні і Лос-Анджелесі. В історії кіно Олександр Довженко увійшов як поет кінематографу. Йому першому вдалося ввести в кіно національні символи і художні образи. Потім ця традиція буде активно розвиватись в 60-х-70-х роках в українському поетичному кіно.